Іво Бобул вперше прокоментував скандальне інтерв'ю з Еммою Антонюк, яка звинуватила його в сексизмі. І також співак запевнив, що не давав згоду на публікацію розмови, а журналістка, на його думку, хоче просто пропіаритися. Як каже Іво Бобул, я понад 40 років на сцені, а їй 32. Це була моя власна думка, ніхто не давав їй права публікувати це інтерв'ю. Я їй сказав, щоб вона це не публікувала, але вона не послухала. Хоче хайпанути, вона виклала у Ютуб нашу розмову по телефону. На це ніхто не має права без дозволу, це право журналістики, розповів співак журналістам в інтерв'ю «Комсомольській правді» в Україні. Емма Антонюк заперечила, що артист забороняв їй публікувати сексистські інтерв'ю. Я маю великий досвід роботи на телебаченні і дуже чутлива до таких моментів. Якби Іво Бобул озвучив мені заборону публікувати це інтерв'ю, я б запам'ятала і консультувалася б з медіа-юристами. Я з упевненістю можу хіба повторити, Іво Бобул у розмові зі мною не сказав ані слова про заборону публікації інтерв'ю, розповіла журналістка на «Детектор медіа».